Доброго дня. Я Володимир Маркар'ян, майстер з різьблення по дереву, місто Полтава, Україна. Сьогодні в рамках проєкту відродження традиційних народних ремесел я презентую виставку з пряничних форм в місті Полтава, музей Івана Петровича Котляревського. Це цікава експозиція. Тут називається вона «Від ремесла до мистецтва. Прянична форма». На ній представлено 32 моїх останніх роботи. Це великі різного розміру пряничні форми. Я вам зроблю невеликий такий ракурс в історію пряничних форм. Справа в тому, що прянична форма пройшла великий шлях від першого тисячоліття до нашої ери, це китайські лунні пряники, до сучасного пряничного чоловічика. Що стосується Полтавщини, то в Полтавській губернії в свій час було зібрана велика колекція пряничних форм, більш 200, але ж вони потрапили в пожежу в краєзнавчому музеї в Вітчизняну війну і пропали. Залишилася одна тільки форма. І каталог, який був надрукований на початку ХХ століття земством, дуже цікавий каталог по пряничним формам. Деякі форми, реконструкція деяких форм представлена на цій виставці. На Полтавщині дослідженням різьблення пряничних форм займався Лапа, колишній директор художнього музею до Вітчизняної війни.
От, він видав книгу «Полтавські різьбарі», і там було дослідження пряничних форм. Взагалі пряничні форми робили в Зіньковському повіті, такі форми традиційні, як птахи, риби, коні. В Великих Будищах різьбарі робили зображення Христа, в Яреськах робили з рослинним орнаментом, і цікаві були пряничні форми з зображенням Мамая та берегині. Це характерні форми тільки для Полтавської губернії. Взагалі роздвинуте було производство пряничних форм, це кінець 19 століття, коли тільки на Полтавщині працювало декілька потужних пряничних цехів, і різьбарі робили для них ці форми. От. Я дуже задоволений, що сьогодні іде відродження цього напрямку. Так, підприємство «Київський пряник» Даніка ЧП і полтавська торгова марка «Медяник Веселяник» роблять дуже смачні і ароматні медові пряники.